Звичайно, оці сеанси масажу, вони однозначно з точки зору фізіології корисні. Але ще є така річ, як атмосфера, яка надзвичайно тут приємна. І це все разом сам майстер, фахівець з масажу Андрій, це додає дійсно хороші результати. По собі це я однозначно відчув, бо проблема була в мене. Хоч я от займаюся і плаванням, і ветеран плавання, все, ну, бракувало, мабуть, дечого. В будь-якому випадку ті застійні явища, котрі з часом дуже серйозно є, можна зняти саме от таким видом масажу. Ясно, що це треба потрапити до хорошого фахівця. Андрій саме така людина.
Хочу подякувати і поділитися з вами за свій стан, яким я перебувала багато років, хворіючи, ну, захворювання в мене було хребта. І сім років тому назад я прийшла своєю проблемою до Андрія. Хочу йому подякувати за це, що він мене прийняв, підтримав, допоміг мене, мені. Я е, вдячна йому також за його толерантність, за його вміння спілкування з людьми. Е, хочу йому побажати успіхів у роботі, постійних клієнтів. І дай Боже, щоб в нього все далі складалося так, як він захоче. Я е, сім років весь час, кожен рік майже відвідую його, дякуючи йому я себе е, прекрасно почуваю. Дякую, Андрійчику.
Я дуже вдячний пану Андрію за той масаж, який він мені зробив. Уже це п'ятий раз я відчуваю себе зовсім іншою людиною. У мене таке відчуття, начебто я молодився, ну, це мінімум років на десять. Тому що я тепер відчуваю кожний свій сустав, всі свої м'язи. Ну і взагалі, коли закінчується масаж робитися, якась всередині появляється ейфорія організму, який начебто в нього, <laughs> ну не то, що виростають в повному смислі цього слова крила, але воно майже що так. Я дуже вдячний пану Андрію за цей масаж. Дуже вдячний.
Хочу поблагодарить тебя, Андрюша, за то, что а, ты внес в мою жизнь здоровье, <laughs> счастье, а, потому что на протяжении многих лет э, лечения моей спины, моей, у меня была травма а, спины много лет, э, я себя чувствую сейчас полноценным человеком, стройной, красивой и уверенной в себе женщиной. Спасибо тебе большое.
Дякую.
Очень благодарна. Приезжаю всегда с удовольствием.
Дякую, дуже приємно.
И буду дальше ездить.
Сегодня я хочу с вами поделиться а, о своих впечатлениях о массаже э, Кцубана Юмейхо. Э, Я на этот массаж уже хожу четвертый год. Э, Пришла э, с очень большими проблемами. На сегодня у меня состояние с каждым годом все лучше и лучше. У меня э, перестала болеть э, поясница, э, грудной отдел, тазобедренные суставы. Это массаж, который м, э, начинается с кончика пальцев и заканчивается макушкой головы. Очень эффективный массаж. Всем рекомендую.
Мені шістдесят років, і я мала проблеми з здоров'ям. Погано працювали ноги, не згиналися коліна. Я звернулася до майстра своєї справи, до масажиста Андрія Гладкого. І ось собі вже бігаю. Дуже задоволена масажами, дуже задоволена ставленням Андрія до своїх пацієнтів. Рекомендую всім людям звертатися до цього майстра своєї справи.
Для кожної людини все індивідуально, але я хочу вам розказати про свої відчуття. У мене ж після першого сеансу перестала боліти голова, у мене поліпшився зір. У мене набагато менше стала боліти поясниця, чим боліла до цього. У мене запрацював кишечник, у мене поліпшився сон. І в мене всі відчуття по всьому організму набагато покращились. Я дуже задоволена масажем.
Мене звати Олександр з Ніжина. Вперше на масажі. Ну, відбув сьогодні, закінчився, якщо четвертий сеанс. Сказати можна багато чого, дуже багато чого, позитивних вражень, але найголовне те, що я б хотів би відмітити, це те, що масаж ефективний тоді, і результат буде відмінним тоді, коли ви прийдете до спеціаліста з відкритим серцем, ви прийдете готові і без сумніву. І потім все буде дуже легко і дуже просто. Для мене це було відкриття. Для мене це було відкриття, тому що професійний масаж отримав вперше в своєму житті. І насправді це було просто дивовижно, як крок за кроком, крок за кроком відчував і зміни, як в своєму, ну, так, в своєму тілі відчував зміни, і те, наскільки спеціаліст, так, Андрій, от, підготовлював мене крок за кроком до результату, як що мусить бути і до чого ми дійшли. Тому я вам раджу, рекомендую і, повторю, найголовніше – прийти сюди з відкритим серцем, без сумнівів. Цим ви собі дуже сильно допоможете. Дякую.
Дякую.
Багато років, маючи проблему з хребтом, не могла з нею справитись самостійно. Випробувала різні форми масажу, поки не познайомилася з мас- масажистом Андрієм, масаж Кцубан Юмейхо. І дуже задоволена. Кожен рік приїжджаю до нього раз, два, три рази в рік, як мені виходить. Дістаю велике задоволення від масажу, виходжу здорова, живу, не жаліюся на хребет. Багатьом порекомендувала, не знаю, дехто скористався, дехто ні, як в кого виходить. Але вважаю, що нехтувати цим масажем не можна. І коли мене питають, чому ти їздиш на масаж туди, що ніхто не може бути, ні. Кажу, такого масажа більше нема ні в Дрогобичі, ні в Трускавці. Єдина людина, яка володіє цим масажем, це Андрій. В нього золоті руки, він хороша, добра людина. І масаж проходить в такій спокійній обстановці і дає велику користь здоров'ю. Проходжу десять курсів на раз, потім перерив, потім по потребі. Якщо мені треба швидше, швидше, якщо ні, то два рази на рік. Всім рекомендую.
Мені п'ятдесят три роки. За цей немалий час організм получив різних нагрузок великих, но такий масаж я е, перший раз на собі відчув. І, звісно, Андрію теплі руки і розум хорошо це виконують. Зразу від першого сеансу е, покращилось самовідчуття загальне. І що хорошо, що в поперековій ділянці зовсім зникли болі, що мене дуже було турбувало. Так що раджу кожному, хто забажає, я думаю, допоможе.
Добрий день. Мене звуть Саша. Три роки тому в мене був сколіоз. Я їжджу к ньому кожен січень, і все добре. Рекомендую навіть приїжджим, а місцевим кожну неділю ходити. Масаж Кцубан Юмейхо.